Сьогодні покажу вам, як приготувати ось такий красивий прозорий холодець, зовсім без желатину. Я склала в дев'ятилітрову каструлю свинячу ніжку, м'ясо свинину, ось такі шматочки. Кладу одну цибулинку, два лаврових листа, столову ложку солі, це на шість літрів води, я буду наливати шість літрів води, п'ять горошин чорного перцю і наливаю шість літрів води. Далі я вмикаю вогонь, щоб все це закипіло. Повністю прибираєте піну і даєте воді закипіти. Потім прикручуєте вогонь на мінімум, і він повинен мінімум чотири години томитись. Такий бульйон у мене вийшов, він кипів на малому вогні. Я його проціжую через сито. І далі з кісток повністю оббираю все м'ясо. Розливаю я холодець ось в такі форми. Форма в мене на один літр. На дно я кладу один зубчик часнику, я його ось так натираю на терці. Далі викладаю шмат і заливаю бульйоном і даю холодцеві постояти, поки він не охолоне.